Причини Волинської різні. Коротко. Перше, існувала історична напруга, бо ці землі спорні. Від Данили Галицького, в якого була столиця в Хелмі, це була територія спільного проживання поляків і українців. І інших народностей, але передусім поляків і українців. Пункт 2. Фашисти, в них був свій план. І в них були плани, це генерал-губернаторство, Люблінське, здається, щоб всіх прибрати, а оселити німців і румунів. Але вони в 41-му році зрозуміли, що якщо просто розстрілювати всіх, це може не вийти. Бо вони євреїв ніяк там не можуть всіх вбити. І вони, на жаль, були розумними. Вони вирішили, а нащо нам вбивати поляків і українців? А давайте зробимо так, щоб вони самі один одного повбивали. І вони в 41-му році, тому що тоді українські націоналісти співпрацювали з німцями проти комуністів, на цих територіях почали робити так. В польських селах почали ставити українських старост. Українці почали ставити там поліцейськими, а в українських – поляків. Це почало збільшувати напругу різко. А потім прийшов момент, коли вони почали поліцейську операцію великого переселення. Якщо не помиляюся, що за 120 тисяч людей, наприклад, так, все, збираєте речі, берете тільки особисті речі і виїжджаєте. І в польські села заселили українців. От вчора тут були поляки, а їх вигнали і заселили українців. Що було наступним? Армія Крайова польська прийшла розбиратися і виселяти українців. Після цього УПА сказала так, ми не поняли, а чому тут вбивають і виселяють наших? І почалась, і відкрилися ворота пекла. Що класно, брати Капранови свою працю базують на працях польських істориків. Тобто це не українські історики, польські, які викрили всі ці документи СС.